Ми завжди із цікавістю слухаємо ваші спогади, але сьогодні хочемо почути ваші думки щодо нинішньої ситуації в нашій країні. Знаємо, що ви уважно слідкуєте за перебігом подій. Що можете сказати про анексію Криму?
Що Росія забрала ту територію, яка числилася за Україну. Це помилка таке.
Чи можна назвати їх загарбниками?
Да, загарбники. Територія Російської Федерації сама більша в світі. Зробіть там такий порядок, щоб можна було не зазіхати на чуже, а свою територію використовувати в своїх цілях. Не треба чим можна більше чужого.
Сьогодні дуже багато політологів, військових порівнюють Путіна із Гітлером. Грубе порівняння, але що ви з цього приводу сказали?
Я теж за це. Побільше чужого. Давай, Гітлер теж мріяв про те, щоб весь світ захопити. Сталін теж це саме мріяв. Кожен із них хотів бути імператором на всі ці завойовані території. Можна жити мирно. Вон в Америці там же ж національності стільки саме, як і в Російській імперії. Но ж ніякої війни між тими націями не було. А тут як не одна нація, то друга, то третя, всі підкорають і не доводять до гарного розвитку тої нації, яка вже підкорена.
Дмитро Іванович, що ви скажете про воїнів, які захищали територію України зараз в Криму? Що можна сказати про них? Вони гідно себе вели?
Да, я схвалюю це, тому що наші воїни не були ні до якої війни готові. В той час, як Російська імперія ж готовилася зі всіх кінців, почали Криму, почали наступи свої. Це значить, мати вже мали вони мету і мали з ким оту нову територію кримську підібрати до своїх рук. З нашого боку ніякого супротиву не було, тому що нам і невідомо було, і у всій армії українській, що може таке явище трапитися. Ні з того, ні з сього оголосити Крим наш. Який наш, як він був Був український, та й повинен лишитися українським. Що в Росії мало територій, є де розвернутися, пожалуйста, в десятки разів більше території, як в Україні. Не мало, давай ще.
Дмитро Іванович, дивіться, люди по-різному ставилися до подій в Києві, ті, що відбувались на Майдані, так? Але, чесно кажучи, ми не думали, що в нашому місті є люди, що можуть схвалювати анексію Криму і чекати на прихід російських військ до нас, у Нетішин. Наша колега минулого тижня в аптеці почула від жінки. Вот, лекарство подорожало, это все Майдан. Скорее бы в этот Нетішин прийшов Путін. Моя колега і продавець промовчали, але хотілося б запитати у вас, як мудрого чоловіка, що б цій жінці ви сказали?
Сказав би, як тобі тут не нравиться, забирай свої речі, іди туди, де тобі нравиться. Ми ж не заперечуємо, не тримаємо вас. Ну, це жінка, агітатор на те, щоб прийшов Путін таки до неї, бо ж вона не хоче до Путіна, то хай <laughs> Путін йде ще до неї.
Як ви думаєте, таких жінок багато в Нетішині?
Ні, це одиниці.
Дмитро Іванович, згадайте, як після війни люди жили. Де в них терпіння бралося на те, щоб пережити труднощі? Вони не такими були, як нинішні. Але люди терпіли, жили, будували, вірили в майбутнє.
Ні, ні. Да.
Ну, що тоді відбувалося?
Коли вже були відтиснені німецькі війська всі, все то становище на Україні було досить трудне. Але люди старалися відбудувати, всі сили, всіх сил докладали, щоб те, що було зруйновано фашистськими військами, відновити. Все-таки це не німецьке рабство, яке пахло для кожної людини, яка була підкорена в своєму селі, лишилася всяких прав, всякого достатку. А тут терпіли, ніхто не агітував повставати проти кого, повставати проти голоду треба було. Війна що забрала те, що потрібно було для людей їсти, головним чином їжа. Одежа то в якій-небудь ходили, А їсти то не хватало зовсім.
Сьогоднішнє покоління зуміє пройти ці труднощі, які зараз виникли в нашій країні безпосередньо після цих революційних подій, після отакої анексії Криму зі сторони Росії, таких негарних кроків. Ми зуміємо вистояти?
Весь світ за те, щоб Україна лишалася тої території, яка її дійсно належала все своє життя. Російська імперія ні з того, ні з сього почала вводити свої війська, пароплави свої, міста захвачувати території. І тим часом кримське населення теж почало підбурювати те тут.
Дмитро Іванович, як ви думаєте, російські війська будуть заведено в Донецьку, Одеську, Дніпропетровську, інші області Східної України?
На мою думку, вони не посміють цього вже лишнього робити. Це вже для них зверх війна. Хватить Криму їм. Народи світу, всі китайці, японці, американці, Європа вся. Звичайно, це усна заборона якась. Ці країни не бажають такого, щоб Російська імперія опять воскресала так, як вона була до війни ще.
Дмитро Іванович, скористаємося нагодою і хочемо, щоб ви побажали щось для українців, для нетішинців, зокрема, в такий важкий для країни час.
Що можна побажати? Побажати миру. Ми достатньо, наше покоління достатньо пережило цю війну. Хватить вже воювати.
Дмитро Іванович, ми вам дуже-дуже дякуємо за інтерв'ю.